Ну, хотіли дати мотивацію, дали Easy English, нічого, мотивацію пізніше дамо, ну, щось наплутали, буває. Людський фактор, прямий етер, але, я думаю, вам зайвим не було послухати теж. Чому не назвати Easy English мотивацією? В принципі, теж мотивація, вивчати англійську.
Так, однозначно.
Вивчайте.
Друзі, н-, от тільки що ми готували страву з фетою, не встигли вам зазначити і про її користь, але пізніше розкажемо. Але знаємо, що от якщо зайти до інтернету, то можна знайти багато таких моментів, що, наприклад, е, вз-, вживати сир фета треба помірно, тому що він містить жири, які небезпечні для серця і судин, е, чи про щось інше, не знаємо, правда це чи ні, але інколи, начитавшись цього, дивишся на свій раціон і розумієш, що так це все н-, не можна, знаєш, е, от таке буває. Е, тож, що треба їсти для здорового серця у віці? Е, люди в літах дуже хвилюються, що робити. З нами знову в студії Інна Ковальова. Е, вітаємо вас, дякуємо, що ви з нами сьогодні. Чи є якась специфічна їжа для серця?
Е, Ви знаєте, один з давніх лікарів і вчених Парацельс казав, що м, ніщо, ну, все є отрутою і ніщо не позбавлено цієї отруйності, але доза робить речовину безпечною.
Угу.
Тому е, я на його боці. І я про збалансованість. Коли ми їмо шматочок хліба чи яблучко, ми ж не думаємо, що це для чогось там дуже корисно. Бо ми розуміємо, якщо з'їсти багато корисної капусти, ну, в принципі, да, то може бути і погано, або навіть якщо багато води випити, яка, без якої життя важко уявити.
Угу.
Тому все залежить від дози. І ем, говорити про те, що є якась спеціальна дієта, яка виключно для серця, це буде неправдою.
Мгм.
Ціл... Збалансоване харчування, воно повинно бути. Це природньо, і людина повинна отримувати і мікроелементи, і жири, і білки, і вуглеводи, все в достатній кількості в збалансованому такому вигляді.
Мгм.
Ем, тому ми можемо щось зіпсувати. Ну, наприклад, ну, будь-хто знає, що смажене, копчене, жирне – це не є корисним. Воно не є корисним для серця, воно не є корисним для шлунково-кишкового тракту.
Мгм.
Тому ми намагаємось все-таки мінімізувати. Тваринні жири, ну, якщо говорити про те, як харчувались наші пращури, да, вони ж не кожного дня м'ясо вживали.
Угу.
Ну, насправді, да, це треба було десь там загнати того кабанчика чи оленя, чи ще когось.
Мгм.
Да? Це м'ясо треба було десь зберігати, тому це не було такою абсолютно природньою їжею щодня.
Тим паче для нашого регіону, тому що так, коли ми там говоримо про якісь північні регіони, там люди їдять рибу там цілий рік, так?
Так,
Десь, де немає, не вирощується нічого, там, звісно, більше м'яса. А у нас, в принципі ж, хліб завжди був, так, в наших краях це притаманно їсти збалансовано.
абсолютно.
Е, ми можемо зіпсувати, да? Тобто ми можемо в свій раціон додавати забагато цукру, ми можемо додавати забагато жирів, просто виводячи раціон з балансу.
Мгм.
І тим самим шкодячи всьому організму в цілому, а не тільки виключно серцю.
Мгм.
Дуже багато спекуляцій навколо цих самих жирів. Да?
Мгм.
Тут можна, тут не можна. Для... Насправді наша печінка виробляє вісімдесят п'ять відсотків холестерину, який є у людини в організмі. вісімдесят п'ять відсотків.
Ого.
Тобто наскільки мало залежить від нашої дієти. Мабуть, кожен з вас бачив, як маленька дитинка може підійти, взяти шматочок вершкового масла і просто його їсти. Думаєте, для чого? Для того, щоб вмерти від атеросклерозу? Ні. Абсолютно ні. Холестерин входить до складу всіх клітинних мембран. Всіх. Холестерин входить до складу е, гормонів стероїдних, це статеві гормони, гормони наднирників. І в різні періоди життя є різна потреба в цих речовинах. І ота маленька дитина, яка бере вершкове масло, вона просто росте. І хоча її печінка займає майже всю черевну порожнину, не вистачає їй того холестерину, вона його додає собі.
Угу.
Або коли підлітки майонезиком хлібушек, ковбасочка, сирочок, думаєте, там атеросклероз? Та про що ви кажете? Це починають виробляти гормони статеві, які ще не збалансований рівень, холестерину потрібно дуже багато. В літньому віці потреба знижується. Ми бачимо, як змінюється шкіра, ми бачимо, що репаративні процеси, да, тобто злущився епідерміс і повинен з'явитись новий, да, а це знов-таки холестерин. В літньому віці ці процеси уповільнюються, зменшується потреба в холестерині.
Угу.
Тому ми говоримо, що у літніх людей все-таки в раціоні повинно бути більше овочів, не треба додавати ще зайвого. Печінка необхідно виробить. А атеросклероз з'являється тоді, коли не просто багато холестерину, там, чи, кажуть, жирна кров. Ні, тоді, коли є ще порушення функції судини. В здорових судинах атеросклерозу не буде. Це про дітей, про підлітків, от те, що я сказала раніше. А тоді, коли людина живе в стресі, коли ми живемо в поганій екології, коли наше харчування не збалансовано або розбалансовано тотально, коли порушується функція судин, є артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, порушення функції нирок, печінки, от тоді оцей холестерин може мати принципове значення.
Угу. Як щодо е, якихось е, домішок е, до харчування, е, які вирішують люди приймати? Е, Я пам'ятаю, в, ще я був е, підлітком, дитиною, Е, мої, знову ж таки, бабуся, дідусь, е, ну, бабуся всіх агітувала їсти риб'ячий жир, там, щось іще, козячий жир, я пам'ятаю. Ну, багато от різних оцих, е, оц-, оцих жирів було всюди, особливо дідусю вона давала, йому треба, і нам давала, це корисно, це там для того, для того.
Козячі це занадто.
Ну, і от, е, в принципі, зараз з тим, що, е, фармацевтологія, вона теж розвивається, е, і багато різних і БАДів створюють, і так само, і от є такі популярна дуже, е, паста Амосова.
Так, до речі, м, можна тебе переб'ю?
От. Перебий, да, будь ласка.
Стосовно цієї, е, теж до теми, е, люди мішають багато різних сухофруктів, мед, там ще, здається, горіхи, е, там цедру лимону, і отам по ложці три рази на день, і кажуть, я себе прекрасно почуваю, серце не болить, і це як наче ліки для серця, і те, що без, без чого серце не проживе.
Горіхи.
Можете якось це пояснити, як це діє? Тому що е, ну, я не їм цієї пасти, в мене все нормально. Але от в мене бабуся її робить і щиро вірить, що це завдяки цій пасті і в неї не болить серце.
Ну, ви ж знаєте, людина – це те, у що вона вірить. Якщо ми віримо в пасту, то ми будемо від неї себе добре почувати.
Угу.
Насправді там нічого поганого немає. Ну, там е, сухофрукти, вони містять багато калію. Е, горішки там е, містять рослинні жири, які є корисними. Мед взагалі багато чого містить, тут головне, щоб не було алергії. Ну, тобто нашкодити – ні.
Угу.
Угу.
Е, допомогти тільки якщо людина вірить. Я, до речі, я не знаю, чи має насправді академік Амосов якесь відношення до цієї пасти, до, з цим рецептом. Ну, але в народі воно так гуляє, нехай. Але треба бути обережним, особливо, особливо людям з алергією, наприклад, людям з цукровим діабетом, тому що це дуже солодка, це бомба.
Це ж така теж цукрова бомба.
Тому з цим треба бути все-таки обережним. Якщо це єдиний цукор, який людина вживає протягом дня, то чому б ні? Да? Це може бути просто для того, щоб відновити свої енергетичні ресурси, це непогано. Да? Ми говоримо, що краще з'їсти там сухофрукти, коли відчуваєш виснаження, ніж цукерочку. Да? Просто тому, що це, е, окрім цукру, ще щось. Тому, е, що стосується риб'ячого жиру, ну, це теж така дуже цікава тема, і в цю тему дуже вклалися світове суспільство, да, тому що ну, це ж класно, можна їсти чи пити там капсулу з риб'ячим жиром, і судини чистесенькі, ніяких інфарктів, інсультів і тому подібного.
Угу.
Е, дуже багато досліджень було, і знаєте, і гора навіть мишу не народила з цього. Е, тобто е, це Ну, так дуже помірний е, позитив виявилось у людей з дуже важким цукровим діабетом, з дуже важкими судинними захворюваннями в наявності. Ну, тобто цих людей взагалі краще лікувати, ніж не лікувати, і риб'ячий жир тут теж може бути корисним. Але для здорових це не мало ніякого абсолютно ефекту.
Мгм.
І моя думка, що замінювати їжу таблетками, ну, це не комільфо.
Угу.
Мгм.
І е, мені здається, що краще виглядає на тарілочці шматочок рибки запеченої з овочами, ніж капсулка в пластиковій баночці.
Ну так.
Це добре, якщо е, капсулка, а коли тобі бабушка дає з ложки цей рибій жир, <laughs> е, то, <laughs> ну, повірте, приємного мало.
Ну, ви ж розумієте, що тут може бути теж, ми говоримо про баланс. Ми розуміємо, що ми живемо не в Норвегії чи в тих північних регіонах, де риба, ну, скажімо так, можливо, більш чесна, да, не переморожена, яка до нас скумбрія
Угу. Угу.
Мгм.
приїхала, хоча вона теж вона надзвичайно корисна. Да, бо там печінка тріски, це те, що може бути, ну, те, що сповнено тих омега три, омега шість.
Угу. Угу.
Але ми розуміємо, що ну, ми не знаємо, що ми їмо насправді. І оцей риб'ячий жир, який ви точно знаєте, бо він і рибою воняє, і на смак він неприємний, для збалансування харчування він може бути корисним.
Угу.
Не як панацея, а як...
Але ж, е, да, в- як е, додаток до по- повного харчування, а не як е, на ложку <laughs> риб'ячого жиру.
До речі, ніхто не сказав, що оливкова олія більш корисна, ніж соняшникова.
Мгм.
Да, я думав, до речі, що навпаки, соняшникова вона більш е, якась така насичена.
Стосовно жирів, абсолютно немає значення, буде це соняшникова, чи кукурудзяна, чи лляна. Будь ласка.
Мгм.
Угу. Є ще в тебе питання?
Добре знати. Е, стосовно, е, напоїв, от всілякі там чаї, настої для серця, м-, може ще тут декілька слів. Е, що може порадити пити, чи знову ж таки це, е, так собі, хочете, то пийте?
Дуже багато спекуляцій знов-таки навколо кави. Да? Для багатьох з нас ранок без кави не починається.
Мгм.
І е, хтось сказав, що там краще кава, хтось сказав, краще чай. Там насправді значення це не має. Якщо людина все життя вживає каву, то відмовлятись через підвищення тиску не варто. Тому що кава підвищує тиск трошки і ненадовго, а настрій покращує на весь день. І ем, за сучасних умов, коли ми можемо, коли ми маємо дуже великий спектр антигіпертензивних препаратів, я вважаю, що погіршувати якість свого життя через відмову, коли все одно людині необхідно приймати ліки,
Угу.
Мгм.
Ну, не варто, абсолютно не варто.
Немає сенсу. Угу.
У нас і так непросте життя, чому ми будемо від чогось відмовлятись? Якщо людина любить трав'яний чай, будь ласка, але примушувати себе пити його, тому що це для чогось корисно, повірте.
Там є збір для серця, там збір для нирок, е, ще шлунковий збір.
Ну, нирки трошки по-іншому працюють, але для серця такого окремого збору точно не існує.
Ну.
Угу. Ну і тим паче, знову ж таки, концентрація. Ну, окей, якщо ти вибачаєш, скільки тої концентрації тих корисних речовин з тих засушених трав буде? Це хіба ти там десять кілограмів тих трав якийсь, не знаю, так, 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 <laughs> таке щось.
Як корова гризти.
Ну, е, ну воно якби і, і смішно, але, в принципі, е, проблема нашого суспільства в тому, що от ми настільки звикли е, за от, е, старих часів до народної медицини, е, що от ми і панацею шукаємо в усьому от такому рибій жир, риб'ячі трави різні, які тільки можна знайти, там уксус на голову, оцет, да, і так, ну, це народна медицина. І, можливо, напевно, у нас і так багато таких в аптеках продається препаратів, тому що це маркетинг. Знають, що для таких людей, як українці, це буде підходити, бо ми звикли до народної медицини, а тут ще зручніше. Тепер риб'ячий жир можна не ложкою їсти, а в капсулі випити. І бабуся якась зрадіє цьому.
Наостанок, можливо, декілька порад все-таки для того, щоб зміцнити своє серце, щоб воно було здоровим, можливо, стосовно харчування, стосовно активності, як порадити.
Надзвичайно важливим і те, що дійсно укріплює і серце, і судини, є фізичні навантаження. Я не хочу сказати, що необхідно там робити якісь марафонські забіги, але мінімальне навантаження, воно завжди повинно бути. І мінімальне – це не пересування від дивану до холодильника. Це не є фізичним навантаженням, це є двадцять-тридцять хвилин, які людина приділяє саме фізичному навантаженню, як ми кажемо, помірної інтенсивності.
<laughs>
Тобто не треба, щоб це викликало якісь неприємні відчуття.
Мгм.
Але коли е, там повертається, наприклад, там людина додому, ну вийди ти на зупинку раніше і пройди цю зупинку пішки. Це буде корисно і для м'язів, і для серця, і для судин, і мозок відпочине.
Мгм.
Тому е, я закликаю до того, щоб харчування було збалансоване, фізичні навантаження були регулярні, настрій завжди був добрий, бо наші негативні емоції, вони завжди гірше переносяться. Да, ми говоримо про те, що тиск підвищується у відповідь на викид адреналіну, але ж адреналін викидається і коли ми радіємо. То нехай наш адреналін викидається тільки з цих приводів і супроводжується ще ендорфінами, і це не буде для нас шкідливим. Тим більше, що якщо викин... вже є цей адреналін, да, ну, ми його використаємо там, де будуть фізичні навантаження.
Мгм.
Угу. Е, ну, власне, трішечки там і глядачі реагують.
На ці теми різні є думки, але в цілому ми найголовніше почули, що дійсно немає панацеї якоїсь, не потрібно нічого вигадувати, особливих дієт, якихось. Баланс. Баланс в усьому, не один раз ми це чули. І причому це стосується не конкретно там теми серця, а всього нашого організму, всього нашого загального самопочуття. Дякуємо вам, пані Інно, що долучилися до нашого ранкового етеру. Вам вдалого дня, вдячних пацієнтів.
Дякую вам.
Так.
Адреналіну тільки від хороших емоцій, <laughs> так.
І так.
Дякую навзаєм.
Адреналіну від хороших емоцій. З нами Інна Ковальова, лікарка-кардіологиня. Провели чудовий час. Два блоки проговорили і про підвищений тиск, і про здоров'я нашого серця. Далі все ж таки рубрика «Мотивація», яку вам анонсували попередньо. Дивіться, будь ласка. Так.